Доброго дня, друзі, підписники. Дякую вам за підтримку, за лайки. Сьогодні будемо готувати наші пельмені шпінатом. Так, ставимо воду, я вже посолив. Буде сметана, чесночок. І потім в кінці додамо ще сиру. То зараз я наріжу чесночок. Сьогодні відео буде таке коротеньке. Так, друзі, не перемикайтесь. Зараз ми поставимо то, що це має варитися дві минути, але ми будемо варити чотири, так, щоб воно було. І потім я вам все покажу. Так, друзі, у нас закипіло. І будемо кидати. І зараз чотири минути ждемо, щоб вони кипіли. Так, підписники, ми вже злили наші пельменчики, вже включили, щоб дав чесночок трохи запаху. І будемо викидати сюди зараз сметану.
Це ми робимо таку заправку для наших. Зараз ще сюди додамо трошки сиру тертого, я вже натер. Так, друзі, кидаємо сир. Кидаємо наші Зараз дамо трошки перцю. Соли багато не, бо ми солили воду. Так, для смаку трошки. Ось і так, друзі, у нас вийшло таке блюдо. І зараз я вам покажу.
Так, підписники. Отак у нас вийшло таке блюдо. Дуже гарно пахне. І я думаю, що і смачно. Ну, добренько. Дякую, що ви були зі мною. Ставимо лайки, підписуємося. І до нових зустрічей.